Андрій навчився ловити світло. Не людей, саме світло. Він умів побачити тінь, яка робить обличчя глибшим, промінь, що додає тепла, і відблиски у зіницях, які роблять фото живим. Клієнти казали: «У вас талант». Журнал писав, що він один із найкращих фотографів. Студія була забита роботами, а календар – зйомками. У нього все було правильно, розкладено, освітлення виставлене, лінзи сяяли. Тільки дзвінки від матері він усе частіше ігнорував. «Сину, приїдеш у неділю?» – питала вона майже щотижня. «Не можу, мам», – Андрій завжди відповідав, відповідав однаково. «Робота». Наступні дзвінки він просто стирав. Говорити з нею було якось незручно. Він сам не знав чому. Вона не сварила, не вимагала, не докірікала, просто хотіла бачити сина, а він не хотів бачити її старість. Йому було легше бути зайнятим, ніж відчувати провину. Одного разу він уже майже зібрався їхати, але зателефонував клієнт. Термінова корпоративна зйомка, хороші гроші. Він відмінив поїздку, навіть не попередивши матір. Просто подумав – наступного разу. Цей наступний раз тривав місяцями. Коли Андрій отримав свою професійну нагороду, зал аплодував стоячи. Камери блищали, колеги тисли руки, називали його майстром. Він стояв на сцені, усміхався, говорив правильні слова про творчість, про шлях, про світло. Але коли він спустився зі сцени і дістав телефон, щоб поділитися радістю, він нікого не набрав і раптом зрозумів – нема кому телефонувати. Точніше, є, але він давно перестав це робити. Ввечері він сидів у студії, коли пролунав дзвінок. Номер лікарні. Спершу він подумав, що це помилка, але голос був чітким і холодним. «Ви син Марії Петрівни? Вам терміново треба приїхати». Він приїхав, але не встиг. Мати лежала спокійно, ніби просто спала. Лікарі тихо сказали: вона питала про вас до останнього. Андрій стояв біля ліжка і не міг вимовити ні слова, тільки дивився на її руки, маленькі, втомлені, але рідні, і зрозумів, що востаннє тримав їх у своїх долонях десь десять років тому. На столі біля матері лежав маленький пакетик із підписом її рукою. «Для Андрія, коли прийде час». Він узяв його, але не відкрив. Не міг. Він просто сидів у темній кімнаті, де лампи вже давно погасли, а тиша здавалася голоснішою за будь-які слова.
Квартира матері була такою ж, як він пам'ятав, маленька, тепла і дуже тиха. Він давно там не був, років десять точно. Думав, що це неважливо. Думав, що матір і так вистачає. Він навіть не помічав, як вигадав собі ці зручні виправдовування. Ключ повернувся в замку, двері відчинилися, і його вдарив запах старих книг і м'яти. Усе було на своїх місцях, навіть чашка з підсохшим чаєм на столі. Але найбільше його вразило інше – стіни. Вони були вкриті фотографіями, його фотографіями. Дитячі знімки, коли він стояв із дерев'яним мечем, підліткові, з першим старим фотоапаратом, який він тоді вважав зайвою іграшкою. Творчі перші роботи, ті, що він сам вважав невдалими і давно забув. Навіть газетні вирізки, де про нього написали всього один рядок «Місцевий фотограф Андрій С. Вона зберегла її в рамці. А ще десятки фотографій матері, але вже стареньких, зроблених кимось іншим, сусідкою, телефоном, медсестрою. На одному знімку вона сиділа на лавці біля лікарні, тримаючи в руках його фотокартку. На іншому в лікарному халаті усміхається через біль. На звороті акуратний підпис, щоб син бачив, що я тримаюсь. Андрій стояв посеред кімнати і коліна тремтіли. Потім він знайшов першу записку. У шуфляді старого столу маленький листочок. «Сину, я знала, що в тебе велике світло». У книжці ще один. «Не бійся тіней, твоя камера вміє їх перемагати». У коробці з нитками третій. «Пишаюся тобою завжди». Андрій ковтав повітря, ніби йому раптом стало тісно всередині себе. На тумбочці він побачив той самий конверт. «Не відкривати, доки я жива». Він узяв його в руки, але не відкрив. Страх стискав груди. Страх почути те, чого він не був готовий витримати. На фото поруч мати лежала в лікарні і тримала його портрет. Хтось сфотографував це і залишив номер телефону на звороті. Він підняв слухавку, пальці тремтіли. На тому кінці дроту був тихий жіночий голос. «Ви син Марії? Я медсестра. Вона просила мене фотографувати її час від часу. Хотіла, щоб у вас були картинки. Вона сказала, син живе світлом, хочу, щоб моє світло до нього теж доходило». У Андрія пересохло в горлі. «Вона часто просила?» – ледь спитав він. «Щодня».
Сказала жінка. Вона казала, що ви завжди мали такий погляд, наче шукаєте щось світле, і що їй хочеться хоч трохи допомогти вам це світло знайти. Коли розмова закінчилась, він мовчки сів на мамине ліжко. Конверт «Не відкривати, доки я жива» лежав у нього в руках і раптом здавався важчим за камеру. Він розірвав край. Усередині був лист і маленька коробочка. Лист був коротким. «Сину, я знала, що ти бачиш світло краще за всіх. Але головне світло не в лампах і не в об'єктивах. Головне світло у людях. Я бачила його в тобі завжди, навіть коли ти не дивився в мій бік. Мамо». У маленькій коробочці лежав старий дитячий пензлик, вицвілий, з поламаною ручкою, на дні маленька записка. «Ти сказав колись, що хочеш намалювати мої очі, бо в них найкрасивіший колір. Я берегла це все життя, як і тебе». Андрій сидів у її кімнаті серед фотографій, листів, кольорів і болю, і нарешті плакав. Не тихо, не стримано. Плакав так, ніби відкрився шлюз, який тримався роками. Потім він повільно встав, витер обличчя і пройшов у студію. Встановив камеру на штатив, увімкнув лампу, поставив перед об'єктом мамину хустинку. Її улюблену, світло-блакитну. Натиснув кнопку зйомки і прошептів. «Мамо, пробач». Червоне світло камери блимкнуло. Кімната завмерла. І лише тепер він нарешті побачив мамин колір. Той самий, який шукав усе життя, але знайшов, коли її вже не було.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.